За матеріалами Служби безпеки України, керуючий однією з єпархій УПЦ МП на Вінниччині отримав повідомлення про підозру. Відповідно до висновків незалежної експертизи, проведення якої ініціювала СБУ, митрополит здійснював умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі та образу почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
У повідомленні йдеться, що митрополит здійснював умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі. Прокоментуйте ситуацію, будь ласка.
Нам був встановлений факт, що митрополит однієї з єпархій Вінницької області розмістив на одному з сайтів з доменом .ru та на власній сторінці роботу наукову чи творчу, як і від особистого авторства, в якій він зазначав, що Української православної церкви не існує, що має правити лише Московський патріархат і решта схожих наративів, які чітко підпадали під ознаки статті 161 Кримінального кодексу.
Яке покарання загрожує у разі доведення вини? Чи можемо говорити про це?
На сьогоднішній день священнослужителю вручено повідомлення про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України і продовжується виконання додаткових заходів в рамках розслідування кримінального провадження. Відповідальність за вчинення цього злочину передбачає до 5 років позбавлення волі.
Дякую за інформацію. Сподіваємось, що всі причетні і любителі російського міру будуть покарані. Дякую вам.
Так, обов'язково. Дякую вам.
З нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, і говорили про затримання митрополиту, який розпалював релігійну ворожнечу в соцмережах. Ми ж продовжуємо ефір далі.